Шановні брати, шановна громада, п'ять років назад по ініціативі старішин Старшинської ради фонду Івана Сірка започаткували нову традицію кожного року першу суботу-неділю шанувати останню Запорозьку Січ Покровську, де ми зараз з вами знаходимося. Я дуже хотів би, щоб ми з вами несли цю пам'ять через все своє життя, передали дітям, внукам, щоб після нас ніколи ці шляхи до цих святих місць не заростали бур'яном. Вдалося відродити, слава Богу, але на цьому не залишаємося, не зупиняємося, йдемо далі, нарощуємо м'язи. Ви вже всі зрозуміли, що коли нас багато, з нами рахується і влада, і наші вороги, як ідеологічні, так і фактичні, які є, як і по вірі, так і по зброї. Ще раз від старшини фонду виражаю подяку за те, що ви знайшли час і прийшли вшанувати наших пращурів, які віддали своє саме найдорожче життя за те, щоб ми сьогодні з вами дихали цим повітрям. Світла їм пам'ять! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Січ, шикуй!